Як же її вживати? Для курсу підтримки печінки найпоширеніша схема 1-2 чайні ложки двічі на день за 30 хвилин до їжі. Пам'ятайте правило: не нагрівати. Якщо ви додаєте її до їжі, то лише у теплі чи холодні страви, салати, каші або смузі. Термічна обробка руйнує цілющий силімарин. Якщо вам не подобається смак або ви постійно в дорозі, шукайте олію розторопші в капсулах. Це теж ефективно, але завжди звіряйте дозування з інструкцією. Також олію можна використовувати зовнішньо для зволоження сухої шкіри або як основу для масок для волосся. Якість – наш пріоритет. Обирайте продукт із чітким написом «Олія розторопші холодного віджиму» або «сирочавлена». Зверніть увагу на тару, вона повинна бути темною, щоб захистити олію від світла, яке її псує. І останнє, але не менш важливе, зберігайте її у прохолодному, темному місці, а після відкриття обов'язково у холодильнику. Свіжа олія – це максимальна користь.